Вітаю вас! Давайте розповім, як я використовую ChatGPT для ключування файлів на стоки. Одразу скажу, що це просто я роблю. Я можу помилятися, це не значить, що я тут найрозумніший. Навіть поза минулому відео я також помилився, думав, що ChatGPT може хоч приблизно розуміти, що зображено на зображенні на картинці. Виявляється, що він може тільки це зрозуміти, якщо є в назві картинки ключові слова. В інших випадках він не розуміє, він тільки розуміє приведені слова. Тому йому потрібно, якщо ми описуємо картинку, йому словами потрібно описати, що є на картинці, а далі він буде шукати вже слова. Таку фразу я йому вводжу на початку. Я тобі буду давати фрази, а ти шукай 15 найпопулярніших ключових слів для неї. Приводь в одному реченні через кому. Воно ж деколи може помилятись або відходити від того, що ви тут написали, може не через кому привести, тому ще раз йому треба сказати, і воно тоді буде приводити. От, яблуко на білому фоні. Ото класика, так? <laughs> Яблука ізоляти. От воно мені привело фрази, більш-менш 70-80% якісні. Білий фон треба буде, напевно, на ізолят замінити, світлий взагалі не підходить. Свіжі вітаміни, дієта, природа, вирощування. Ну, більш-менш. А ну дивіться, ще декілька приведу фраз. Дівчина тренується в спортзалі. Дивимося. От воно привело 15 фраз. Як ми бачимо, більшість фраз досить адекватні. Якщо замало фраз, тому що частину прийдеться все одно викидати, так, звідси, можна його попросити, дай 20 найпопулярніших ключових слів. Можна зразу просити, щоб воно давало зразу англійською, щоб не переганяти це через Google перекладач. Але англійською я не всі фрази розумію. А тут мені легше подивитися, які видалю, і тоді вже проганяти через англійську. Ну, давайте ще одне. Мужчина їде на велосипеді. І потім ще в кінці ще скажу, вже не для стоків, для чого використовується. Їде на велосипеді. О, і бачимо, що воно досить адекватно робить. Деколи воно може давати не так слова, як ключові фрази. Тоді якось треба його або ще раз по-новому зробити новий чат, так, і попросити його, щоб воно ще раз зробило. О, бачите, досить так більш-менш адекватно. Дещо я би повидаляв тут, але загалом. І ще для чого може використовуватися, знаю, багато людей ведуть, наприклад, на Ютубі різні блоги. Дивіться. Дай мені, це вже до стоків не відноситься. Хоча, в принципі, теж можна теми для фотографування стоків. Дай мені, наприклад, 15 тем для YouTube каналу про здоров'я. Наприклад, от воно. І чекаємо.
Ну от воно вже почало писати теми, так. Єдине, що я дивлюся, перед тим я трошки прискорив монтажі оце, дуже помало воно щось почало працювати останній от сьогодні день. Може, то випадковість, та? А може, це вони якби нам намікають, оце upgrade to plus. Всі хочуть гроші заробляти, правильно? Ну, не знаю, от щось воно сьогодні мені повільніше. Дещо я при монтажі, от як воно приводить мені ці фрази, я вже прийдеться пришвидшувати. Але сам факт, що теоретично, якщо йому давати опис нормальний, адекватний, воно більш-менш воно на 70-80% буде давати нормальні слова. Якщо щось не так, воно там, то ви йому вже все пишете. Бачите, от, і тормозить. Якщо воно, дивіться, вам щось приводить і не вистачає повідомлення, так воно зупиняється. Пишете слово «продовжуй», і воно там далі почне. Отак я використовую ChatGPT для стоків, оце вище, а це теоретично можна використовувати і для різних контентних проєктів. Може, комусь було корисно. Все, беріть собі до уваги, всього доброго.